Отже, чи є дана система лінійних рівнянь сумісною? Система рівнянь, в якій перше рівняння це х плюс 2y дорівнює 13, а друге 3х мінус y дорівнює мінус 11. Що взагалі таке сумісна система рівнянь? Давайте пригадаємо. Графічно система рівнянь – це ж насправді просто дві графіки обох рівнянь. Так, кожне рівняння – це якийсь графік. І система, що нам каже система? Вона каже, що ці рівняння мають водночас виконуватись, так, між ними і стоїть. Отже, розв'язок системи рівнянь – це якась точка або точки, які лежать на обох графіках водночас. І у нас можуть бути три ситуації. Може бути, що наші графіки просто перетнулись. Так, я нагадую, це не для будь-якої системи рівнянь, але оскільки в нас система лінійних рівнянь, їх графіками є прямі, так, прямі, якщо перетинаються, то по одній точці. Може бути ситуація, коли ці прямі паралельні. В такому випадку у нас нема розв'язків. І може бути ситуація, коли ці прямі, вона дуже специфічна, але теж може бути, коли ці прямі насправді є одною прямою, вони наклались одна на одну. Так. В цьому випадку теж будуть розв'язки, просто їх буде безліч, і ми не зможемо знайти якийсь єдиний. Так? Ну, бо будь-яка точка на цій прямій чи на прямих, ну, це дві прямі, які насправді одна пряма. Так, будь-яка точка з цієї прямої, вона буде нашим розв'язком. І сумісною системою рівнянь називають систему, в якій є хоча б один розв'язок. Відповідно, оцей випадок буде сумісною системою, і оцей випадок буде сумісною системою, а оцей ні. Тобто саме слово «сумісна», чи можна сумістити, співставити два рівняння водночас, так? Чи можуть вони водночас виконуватися? Так. Ну і коли ми пригадали наші випадки, насправді це ж нам і підказує, як можна зробити цю задачу. Давайте просто візьмемо наші два рівняння, які нам дали в системі, і побудуємо їх графіки. Так. Нам для цього знадобиться координатна площина. Так, x, y. І давайте побудуємо обидва рівняння. Давайте почнемо з першого. Так. Табличка x, y. Давайте візьмемо, наприклад, x0. Коли x0, то 2y має дорівнювати 13. Отже, y це 13 других. Так. Ну, або 6,5, як вам більше подобається.
І ця точка, вона буде знаходитись, давайте десь отут. Так, це 6,5, а х у нас 0. Давайте візьмемо, чому б і ні, y0, тоді х має бути просто 13. Ну і нехай ця точка десь отут буде. Якщо ми їх з'єднаємо, то ми отримаємо графік першого рівняння. Так. Тепер давайте на друге поглянемо. Зробимо для нього табличку. Знову ж таки x, y. Ну і чому б і ні, давайте візьмемо x0. Якщо x0, тоді 3х також 0. І ми отримаємо просто, що мінус y це мінус 11, отже, y має бути 11. Так. Коли x0, то y 11. Давайте візьмемо y0 тепер, чому б і ні. В такому випадку 3х дорівнює мінус 11, отже, х це мінус 11 третіх. Ну, а мінус 11 третіх це ж те саме, що мінус 3 цілих і 2 третіх. І ця точка, вона насправді буде десь приблизно отут. Але навіть незважаючи на нашу, ну, дуже невелику точність, ми, з'єднуючи ці дві точки, бачимо, що, ну, насправді ці дві прямі, ну, точно перетинаються. Так, у них є спільна точка. А оскільки в них є одна спільна точка, а сумісною вважають систему, в якій є хоча б одна, так, в нас одна є, отже, ця система є сумісною.